Хочу сказати і нагадати вам, що Бог любить вас, Бог знає вас, і Він хоче про вас турбуватися, але вибір за вами. Вибір за вами, чи дозволити всемогутньому Богу працювати в вашому житті. Кожен раз, приходячи на богослужіння, ми чуємо Слово Боже. Ми чуємо те, що читають брати, ми чуємо спів. І знаєте, кожен з нас, він йде з певним вибором. Вибором прийняти це або відкинути. Отже, коли ми чуємо таку фразу «Слово Боже», до чого вона нас спонукає? Що ми, про що ми думаємо, коли ми чуємо Слово Боже? Напевно, ми думаємо про Біблію, коли ми чуємо таку річ. Але знаєте, я сьогодні хотів би, щоб ми занурилися і подивилися на те, коли Бог говорить Слово, завжди щось відбувається. Так не буває, коли Бог щось сказав і не відбувається. Біблія описує про те, що сказав Господь і сталося. Я хотів би сьогодні пороздумувати над те, над тим, який наш великий Бог і яке велике Його Слово. І також пороздумувати над такою річчю, як інститут сім'я, над те, що створив Господь. Буття в книзі, в першому розділі, ми читаємо з першого ж розділу про те, як всемогутній Бог почав творити небо і землю. Ми читаємо про те, як Бог з нічого почав робити щось. І знаєте що? Як великий архітектор, він продумав все до дрібниць. І для того, щоб це сталося, йому лише потрібно було сказати слово. Третій вірш першого розділу ми читаємо. «І сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло». Коли Бог каже, це стається. Ми бачимо, що Слово Боже, воно повне авторитету. Коли Бог говорить, воно має досягнути певної мети. Ми бачимо, коли Бог сказав, хай станеться світло, і воно сталося. І четвертий вірш говорить про те, що і побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І ми можемо читати ряд таких подій, коли Бог говорить, воно стається. І ми можемо перечислювати ці всі процеси Божого творіння, про те, що казав Бог, воно ставалося.
Також я хотів би ще зачитати двадцять шостий вірш. «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, над птаством небесним, над худобою, над усією землею, над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав до них: плодіться, розмножуйтеся і наповнюйте землю, оволодівайте нею, пануйте над морськими рибами, над птаством небесним, над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце я вам дав усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на нього плід дерев-, деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І на землі цій звірині, усьому птаству небесному і кожному, що плазує по землі, душа, що в ньому жива, уся зелень, ярина на їжу для них. І сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно, і був вечір, був ранок, день шостий. Ми бачимо, що Бог сказав і сталося. І знаєте, що сьогодні ми на цьому місці, ми унікальні, кожен з вас унікальний перед Богом і унікальний перед цим світом, лише тому, що Бог створив нас. Сьогодні вчені досліджують творіння людину, вони не можуть налюбуватися, наскільки процеси запущені в нас з вами. Коли Бог просто подумав, коли Бог просто сказав, і сталося. Багато законів, багато процесів працює сьогодні в кожному з нас. Наше серце, воно б'ється, воно перекачує кров. І ми бачимо, що Боже Слово, воно унікальне тим, що воно приводить все в гармонію. Воно приводить все в чудовий стан. І тридцять перший вірш ми знову читаємо: «І побачив Бог усе, що вчинив, ото вельми добре воно». Я хочу сказати сьогодні для нас істину, що все, що Бог говорить, все, що Бог творить, все, що Бог каже, воно вельми добре, вельми прекрасно. Я хотів би, щоб ми зафіксували цю істину, тому що потім ми будемо говорити про таку річ, яку теж створив Господь – сім'я. Ми читаємо Другий розділ описує про те, що Бог, створивши людей, Він описує подробно, як Він це зробив, по, подетально. І вісімнадцятий вірш другого розділу написані такі слова. «І сказав Господь Бог, недобре, що бути чоловікові самотнім, створю йому поміч, подібну до нього. І вчинив Господь Бог з землі всю польову звірину і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. І все, як покличе Адам до них, до живої душі, воно ймення йому. І назвав Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині, але Адамові помічі він не знайшов, що подібна до нього була. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: оце тепер вона кість від костей моїх, тіло від тіла мого, вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились. Отже, ми бачимо, що сім'я або інститут сім'я – це творіння Боже. Бог створив сім'ю. Бог створив сім'ю. І от процес, про це ми читали в першому розділі, про те, що сказав Бог, і побачив Бог усе, що вчинив, ото вельми добре воно. Ми бачимо, що з перспективи Бога, з погляду Бога, інститут сім'я, воно прекрасне. Воно є прекрасним і чудовим. Але сьогодні ми можемо, живучи в цьому часі, сказати, статистика говорить зовсім інше. Сьогодні інститут сім'я не настільки цінний. Сьогодні ніхто не ці-, ну, багато не цінує сім'єю. Сьогодні багато розлучень. Сьогодні, знаєте, багато чогось такого поганого. Ми потім поговоримо, чому так. Але я хотів би, щоб ми зафіксували істину, що сім'я – це творіння Боже. І Бог до деталь написав, як Він це зробив. Перше, що ми бачимо, Бог сказав, недобре бути чоловіку самотнім. Я сьогодні не хочу вдаватися в деталі, що краще, бути самотнім чи бути одруженим. Але я хочу вдатися в деталі, які написані тут сьогодні. Бог, будучи у всій своїй всемогутності, будучи архітектором всіх галактик, всього, всіх планет, нашої планети Земля, нас особисто, як людей, він, бачачи ту перспективу, сказав, недобре чоловікові бути самому. І він створив сім'ю. І ось те, що ще можна побачити з цього віршика, я побачив для себе, Бог завжди бачив все, що відбувається в нашому житті. Дивіться, відбувається процес. Адам називає звірів. Він сказав і сталося так. Тобто він сказав, що тигр буде зватися тигром. Він тигр. І до сих пір ми знаємо, як тигра. Він сказав, що це буде фламінго, і це фламінго. Ось сидів Адам, і знаєте, він довго працював, думаю, над цим. І в цьому всьому процесі ще був Бог з ним. Бог був з ним. І будучи в такому задіяній праці, Бог бачить, що Адамові самотньо. Уявіть собі ситуацію. Бог є присутній в житті Адама, але Адамові самотньо. І от Бог творить сім'ю. Бог творить Єву для нього. Він творить життя. І ми бачимо, що Бог, створивши сім'ю, Він створив ще певні закони, певні правила, певні умови. І я сьогодні не буду говорити про це. Я думаю, що ті, хто будуть відвідувати сімейні семінари, ті, хто е, буде цікавитися цим більше, ми можемо більш детально досліджувати кожний, знаєте, окремий якийсь випадок життя, який описує Біблія відносно сімейного життя. Але я хотів би сьогодні показати те, що Слово Боже, яке Бог сказав і сталося, воно справді унікальне і цінне. Отже, ми бачимо, що з Божої перспективи створення сім'ї – це щось прекрасне, це щось чудове. І от доходимо до самого головного. Ну так, ніби зараз виглядає. Чому сьогодні сім'я не стільки цінність в цьому світі? Чому сьогодні християнські сім'ї – це цілі випробування для багатьох? Чому люди, які живуть в сім'ях, нещасливі? Чому це відбувається? Я хотів би, щоб ми продовжили трошки читання. Третій розділ описується про те, що Сатана, він повстав на те, що зробив Бог. Він повстав проти Бога. Він атакував інститут сім'ї. Він запропонував замість Божого Слова, яке могутнє, сильне, авторитетне, запропонував своє слово. І таким чином обманув людину. І людина, повіривши в цей обман, вона зазнала великої поразки. Вона зазнала гріхопадіння. Вона пізнала гріх. І ось сьогодні можна дати відповідь, чому сьогодні багато сімей нещасливі. Відповідь в цьому місці. Бо слухають не того. Бо слухають не того, хто створив їх. Отже, ми бачимо після того, як Адам з Євою з'їли, в них очі відкрилися, і вони побачили багато речей. І, і одну з таких речей, які вони побачили, що вони голі. Якщо ми читали в другому розділі, двадцять п'ятий вірш, були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромилися. З того моменту, коли прийшов гріх, вони почали соромитися свого тіла. Вони почали соромитися один одного. Ще ми бачимо, після гріхопадіння прийшов такий момент, який називається гріх Адама сьогодні. Це не я, це жінка. Зазвичай сьогодні дуже часто використовуємо його, коли ми свою вину перекладаємо на когось. І зазвичай в сім'ях це дуже поширено. Це не я, це ти вина. Це не я, це ти винний. Ми бачимо, зразу після гріхопадіння порушилася гармонія, порушилося розуміння, порушилася взаємоповага. Зразу Адам, який був досконалий, він починає Богові казати: жінка, яку дав ти мені, це вона винна. Вона взяла плід і з'їла. Я не винний, це вона винна. Скажіть, будь ласка, в сім'ях сьогодні так є чи ні? Правда, дуже часто. Часто, часто ми можемо виправдовувати себе і казати, то не я, то жінка. А жінка каже, то не я, то змій, то не я, то діти, то вони мене заставили, то вони мене довели. І цей гріх, він продовжується. Отже, ми бачимо, що прекрасне чудове Боже Слово, воно просто зруйнувалося вірою людей в те, що запропонував диявол. І ось ми бачимо, що Сім'я, як задум великого Бога, вона зазнала поразки. І з того часу, я думаю, що сімейне життя не приносило багатьом радості. Прийшов гріх, а з гріхом прийшло і розуміння, що в болесті будеш народжувати дітей, в тернині будеш вирощувати плоди, і треба було турбуватися про те, щоб сім'я мала що їсти. Ми бачимо, що коли порушується Боже, коли порушується Божий задум, ніколи не буде хорошого щось. Завжди буде все перевернуте. І ось ми бачимо, що Бог, коли створив сім'ю, Він задумав чудову таку атмосферу, в якій могла перебувати жінка з чоловіком, чоловік з жінкою. Ця атмосфера – це атмосфера любові, це атмосфера взаємоповаги, це атмосфера розуміння, що Бог хоче і очікує від них. І з гріхопадінням прийшло обвинувачення, нецінування, нерозуміння того, для чого я призначений. Ще Бог сказав до жінки, що ти будеш пожадати, твоє пожадання буде до чоловіка. Ми можемо бачити це теж по-різному, і кожен трактує це місце по-різному. І хтось говорить, що це коли жінка хоче влади, коли жінка хоче правити сім'єю, коли жінка хоче брати на себе обов'язок, який мав робити чоловік. Хтось говорить, що це сексуальне пожадання, що жінка надмірно активна стає. Є різні думки, але суть одна. Гріх, він завжди руйнує прекрасне. І ось здається, ну, нічого доброго, нічого прекрасного, ну зовсім нічого, і перспективи ніякої. Але ми знову читаємо, я хочу знову повернутися до ще одного місця з Біблії. Це Євангеліє від Івана. Знову повернутися до всемогутнього Слова Божого. Бог і Його Слово. Перший розділ, перший вірш. Читаємо. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо не повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. І світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його.
Був один чоловік, що від Бога був посланий йому імені Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До нього воно прибуло, свої ж відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Ми бачимо, що Слово Боже говорить про надію. Ми бачимо, що Бог не залишився в стороні після того, як сатана атакував його творіння, після того, як сатана обманув і протягом довгих років обманював. Приблизно чотири тисячі років пройшло до того моменту, після творіння, до моменту, коли прийшов Ісус Христос на землю. Протягом цих чотирьох тисяч років відбулося дуже багато різних подій. Люди, яких створив Господь, вони почали бути ворогами Божими. Вони почали робити все всупереч волі Божій, і ми знаємо багато моментів, такі як Вавилонська вежа. Ми знаємо моменти, як потоп, коли Бог не витримав, коли Він в тому всьому бачив, що настільки людина, вона розвивається в злі, що Він сказав: я їх знищу. Він послав потоп. Лише праведний Ной і його сім'я спаслися. І ми бачимо, що таких моментів було багато. Але разом з тим, в тому такому беззаконні, в Бога були люди, які йому вірили. В Бога були люди, які сказали: Господи, ми віримо Твому Слову, ми віримо в те, що Ти сказав. І вони приймали Боже Слово, і вони міняли своє життя згідно Божого Слова. Якщо сьогодні говорити, що якби Ісус не прийшов, то б не було надії. Не було б надії на вічне життя, не було б надії на те, щоб ми мали можливість знову вернутися в Божу присутність, стати Його близькими. А тут ми читаємо, а всім, що Його прийняло, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять у імення Його. Ми бачимо, що Бог через Ісуса Христа повертає людину в той стан благословіння. Той стан, коли знову є Він присутній. Коли знову Він може впливати на життя людей, які повірують. І ось дивіться, тут від нас сьогодні залежить, як ми проживемо це життя. Перед нами є Біблія, Слово Боже, воно написане Богом протягом півтора тисячі років. Бог через Біблію відкрив, хто Він є. Бог через Біблію відкрив принципи для нашого християнського життя. Бог відкрив те, як Він відноситься до гріха. Бог відкрив те, що Він робить з гріхом. Бог говорить про те, що люди, які остаються в гріху, Він відкрив долю їхню. І Бог відкрив те, що ті, які стають Його дітьми, вони отримують також іншу долю. Коли я на початку говорив, що Бог любить вас, Бог знає вас, і Бог хоче турбуватися про вас, я потім додав таку річ – вибір за вами, насправді. І сьогодні, якщо говорити про інститут такий, як сім'я, про сім'ї, також вибір бути щасливими – це також вибір сім'ї чи кожного з нас. Вибір бути наповнений Богом, бути наповнений Його сутністю – це також вибір від нас. Сьогодні ми вибираємо, що ми робимо зі Словом Всемогутнього Бога. Дивіться, який парадокс відбувається. Коли Бог каже, стається. Але коли Бог каже до людини, вона вибирає. Ми знаємо історію, коли Ісус Христос був з учнями в човні. Він заснув. Він спить. Стається буря на морі, і учні, як професіонали, як рибаки, вони почали цю воду вичерпувати. І настільки вони її черпали, що води ставало все більше і більше і більше. Вони навіть не вспівали вичерпувати її. І отут до них і приходить ідея, треба ну, допомогти нам ще більше черпати цю воду. І вони будять Ісуса і кажуть: Ісус, невже тобі байдуже, ми тут взагалі-то гинемо? Ісус встає. Я думаю, що, можливо, учні думали, Він візьме один з тих черпал чи відро, що там, чим вони черпали, буде допомагати їм. Але він встає і лише каже слово: замовкни, перестань. І буря, стихія, вона покоряється всемогутньому Богові, і вона замовкає. Але парадокс, коли говорить Бог до людини, людина дозволяє собі не слухатися Бога. І знаєте, ось цей парадокс Бог називає невірством. Цей парадокс Бог називає байдужістю. І за цей парадокс люди будуть позбавлені Божої слави. Знову ж таки, євангелист Іван говорить про те, що мають люди, які повірили в Ісуса Христа, як вони мають своє життя будувати згідно Його слова. Так само, щоб бути щасливою сім'єю, треба повернутися до того, що зробив Бог. Він створив свою досконалість, свою присутність. Людині потрібно дозволити сім'ям, які сьогодні, можливо, рушаться або не отримують задоволення від того, що вони є один в одного, що взагалі є Треба повернутися до Господа, повернутися до Божих принципів, повернутися до Божого Слова, повернутися до Його заповідей. Третій розділ першого послання Івана, слова такі говоряться. Подивіться, яку любов нам дав Отець, щоб ми були дітьми Божими і ними ми є. Світ не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але те, що не виявилося, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію, оцю очищає себе так же само, як чистий Він. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня. А ви знаєте, що Він був, з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в ньому нема. Кожен, хто в ньому пробуває, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Брати і сестри, сьогодні ми бачимо, що якщо дивитися такий трикутник, уявити зверху Бог, знизу чоловік, дружина, то гріх він зруйнував оцей взаємозв'язок, цього такого зв'язку. А Ісус Христос прийшов і відновив. Сьогодні ми вибираємо, чи бути щасливими. Сьогодні ви вибираєте, чи бути щасливими, брати і сестри. Сьогодні, незалежно, чи є у вас сім'я, чи нема у вас сім'ї, ви так само любимі Богом. Сьогодні Божа любов, вона з'являється так само до вас. Але якщо повернутися до інституту сім'ї, то те, що Бог створив як досконале, як прекрасне, воно є унікальним. Я вам скажу одну істину, що сім'я – це можливість побачити Божу силу, Божу дію тут на землі. В небі такого не буде. Сім'я – це можливість побачити Божу силу, Божу дію, особливу на землі. В небі такого не буде. В небі ми будемо всі в Божій славі. І потреби в сім'ї вже не буде. Тому що Бога було призначення плодитися, розмножуватися, наповняти землю. Було призначення працювати, звершувати певну працю. Дружина мала допомагати для чоловіка. Біблія – це унікальна книга, яка описує, що нам потрібно. І сьогодні запитання для кожного з нас, до мене, до вас. Бог сьогодні говорить до вас вранці, коли ви читали Біблію. Можливо, ви не почитали, можливо, ввечері почитаєте. Бог сьогодні говорить через Слово Своє, через проповідників, через пісні.
І від мене, і від вас, брати і сестри, залежить оцей момент, чи буде Слово Боже діяти в моєму житті. Бог сказав, сталося. Я для себе написав таку думку. Щастя, коли ти розумієш те, що хоче Бог від тебе, і ти це робиш. Це щастя. Щастя – це коли ти розумієш, що Бог хоче від тебе, і ти це робиш. Хай Бог благословить вас, брати і сестри, як духовну сім'ю, як церква, як сімей. Я хотів би, щоб ви для себе поставили ціль дослідити унікальність Бога, який діє через сім'ю. Якщо ви одружені сьогодні, це для вас можливість побачити велику Божу руку. Якщо ви не одружені, не розчаровуйтеся, Бог і з вами працює. З кожним Бог працює. Просто я сьогодні говорю як той, хто зацікавлений в сімейному служінні. Я як той, хто хоче, щоб сім'ї пізнавали Бога через Біблію, через Його Слово, і вони бачили, який Бог дивний, і вони бачили Божу благодать. Хай Бог благословить вас, кожного, мене, нас, щоб ми пам'ятали, що якщо щось Бог говорить, воно має статися в нашому житті. Амінь.